Початок дві тисячі тринадцятого не надає оптимізму житомирським тролейбусникам. Через неналежне фінансування на цей час не виплачена заробітна плата ще за листопад минулого року. Призначена на поточний рік субвенція з державного бюджету за пільгове перевезення громадян складає п'ятнадцять із половиною мільйонів гривень. Це майже на тридцять відсотків менше, ніж у дві тисячі дванадцятому.
Було доручення Азарова, да, за моїм зверненням до Міністерства фінансів, до Держказначейства, до облдержадміністрації розібратися в цьому питанні і доповісти, яка ситуація. Держказначейство, Міністерство фінансів відповіли, що ми виконали свої зобов'язання згідно плану в повному обсязі. І я почув особисто до себе претензію. Скажіть, будь ласка, якщо ми збільшимо вам субвенцію до шістдесяти мільйонів, ви впевнені, що у вас буде розподіл теж сімнадцять з половиною мільйонів і буде збільшена субвенція саме на Т Т У? Я сказав, що ні, я не впевнений.
Йдеться про те, пояснив народний депутат, що субвенція з державного бюджету розподіляється на обласному рівні.
Свою відповідь я почув. А навіщо нам вам збільшувати, якщо ви отримуєте п'ятдесят три мільйони? З приводу субвенції ми будемо давити, щоб все-таки її збільшили до п'ятдесяти відсотків від надходження в область.
Міський голова говорить про ще один шлях вирішення проблеми, що потребує державної підтримки.
Ми з вами, і я думаю, якщо ви підтримуєте, стоїмо на позиції монетизації пільг. Зайшов – заплатив, а держава пільговикам надати грошима компенсацію.
Керівник трамвайно-тролейбусного управління говорить, що підприємство могло б бути прибутковим, якби не державна політика щодо комунального електротранспорту загалом.
Ми в минулому році з залученням на нашу територію, на базу першого депо <clears throat> завели маршрутне таксі, де за те, що вони в нас паркувалися, за те, що ми робили випуск механіком і медпрацівником, от, отримали додатково більше трьохсот тисяч гривень.
Система оподаткування підприємства, зазначає очільник міста, така, що поглинає всі його прибутки та залишає у боргу.
Якщо сьогодні держава боргує нам гроші, а нас за несплату своєчасно податків штрафують. Чому сьогодні приватники так розвиваються? Да тому, що якщо ваші сто тролейбусів, наших сто тролейбусів цих, і тих тридцять трамваїв перевести на спрощену систему, то ми б, може, сплатили мільйон півтора.
Існування Житомирського трамвайно-тролейбусного управління поки не ставиться під сумнів, але вирішення загальної для країни проблеми роботи комунального електротранспорту лежить у законотворчій площині, зазначили учасники зібрання.